Сьогодні у програмі Штефан Фюле у Києві у пошуках політичного компромісу між владою і опозицією. Ситуація зі свободою слова в Україні небезпечно погіршилася. Звіти Комітету захисту журналістів та репортерів без кордонів. Про порушення в Україні прав журналістів та тиск на адвокатів, які їх захищають. На прямому зв'язку з Нью-Йорка американський юрист Івана Білич. Вітаю у Вашингтонській студії «Голосу Америки». Я Руслан Петричка. Ви дивитесь «Час Тайм». Українська тема продовжує домінувати на порядку денному європейських політиків. У Києві перебуває єврокомісар з питань розширення та добросусідства Штефан Фюле. Він, як і президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу, кажуть, що Європа концентрується на пошуку компромісу і діалогу між владою та опозицією. Тему продовжить Тетяна Ворожко.
Президент Віктор Янукович вже вкотре зустрівся з європейським комісаром з питань розширення та політики добросусідства Штефаном Фюле. Напередодні ввечері Фюле також провів зустріч з лідерами опозиції. Є С повідомляє, що візові обмеження та санкції вони поки що запроваджувати не готові. Їх основна мета – стабілізувати ситуацію в Україні та заохотити сторони до конструктивного діалогу. Про це розповів у середу президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу в інтерв'ю агентству Reuters.
We have been very determined.
Нашим пріоритетом сьогодні має бути уникнення насильства та допомога у політичному процесі, у діалозі між урядом та опозицією.
Uh, our priority now has to be to avoid violence and to help uh, uh, a political process, dialogue between the government and the opposition.
Я сам говорив про це з президентом Януковичем, як і високий представник баронеса Ештон та комісар Фюле, який зараз у Києві і веде переговори з президентом та членами опозиції, аби спробувати залучити їх до політичного діалогу з метою уникнення насильства.
Uh, myself, I myself spoke with President Yanukovych and the uh, High Representative Baroness Ashton and uh, Commissioner Füle has been uh, in Kiev, with him and also with the opposition, to try to engage political dialogue to avoid violence.
Це наш пріоритет. Я не думаю, що зараз існують якісь інші заходи, які могли б допомогти досягнути цієї мети.
This is our...
Коментуючи інцидент з прослуховуванням та необережними висловлюваннями заступника державного секретаря США Вікторії Нуланд на адресу Є С, Барозу заперечив, що між США та Є С існує конкуренція у питанні України. І саме Європа, підкреслив він, може стати найважливішим партнером України.
Those who can offer more to Ukraine is the European Union, because what the Ukrainian people want is to come closer to the European Union.
Саме Європейський Союз може дати Україні більше, ніж будь-який інший партнер. Адже це саме те, чого хочуть українці – стати ближчими до Є С. Учасники протестів стоять під прапорами Європейського Союзу.
Uh, the, the flag that has been waved, uh, waving uh, there are European flags.
І, звичайно, ми мусимо відігравати певну роль разом з нашим важливим партнером – Сполученими Штатами.
Uh, and so certainly we have their role.
Про єдність позицій США та Європи щодо України підтвердили і лідери США та Франції. Про плани спільної роботи зовнішньополітичних відомств цих двох країн повідомив президент Франції Франсуа Олланд, який перебуває у Вашингтоні з державним візитом.
Pour la liberté, pour la démocratie. Rendre hommage qui euh, puisse permettre de lutter contre le terrorisme
Під час спільної прес-конференції з Бараком Обамою французький лідер наголосив, що українці мають надію та прагнення до свободи і не хочуть бути відмежованими від своїх сусідів та позбавленими можливості робити свій власний вибір.
commercial, partenariat commercial, c'était de savoir dans quel horizon du temps nous voulions l'inscrire. Nous avons parlé avec le président Obama, je connais le débat qui existe également au Congrès.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Розслідувати злочини проти журналістів та притягнути до кримінальної відповідальності співробітників правоохоронних органів. З такою заявою в Генеральну прокуратуру звернувся народний депутат Геннадій Москаль. Разом зі зверненням він передав матеріали по ста двадцяти чотирьох журналістах, які постраждали внаслідок неправомірних дій правоохоронців під час висвітлення акцій протестів. Ситуація зі свободою слова в Україні погіршується, констатують правозахисники. Одразу дві організації – «Репортери без кордонів» та Комітет захисту журналістів – оприлюднили у середу свої звіти, розповідає Наталя Леонова.
Особливу увагу у звіті приділено подіям останнього місяця минулого року. Так, у документі зареєстровано принаймні п'ятдесят один випадок жорстокого побиття журналістів з боку співробітників спецпідрозділів та напад на Тетяну Чорновол. Директор програм Комітету захисту журналістів по Європі та Центральній Азії Ніна Огнянова каже, що експерти вперше з початку незалежності спостерігають таку погану ситуацію щодо свободи преси та умов роботи журналістів.
Ситуація наразі дуже небезпечна. Насильство, репресії. Ми не звикли повідомляти про такий стан речей, коли йдеться про Європу чи Україну зокрема. Ситуація потребує негайної уваги з боку міжнародної спільноти. Ситуація потребує безпрецедентного тиску, який повинен бути ефективним для того, щоб попередити заподіяння шкоди здоров'ю та життю місцевих представників ЗМІ.
У звіті мовиться, що попри те, що перед обличчям протестів та міжнародної спільноти українська влада заявила про порушення кримінальних справ за фактом побиття журналістів, ніхто до кінця року так і не був притягнутий до відповідальності. Для того, щоб зупинити скочування України до статусу країни, де вільна преса просто не існує, на думку Ніни Огнянової, українська влада має цілком переглянути свою політику щодо преси.
Головне, всі напади на журналістів, представників преси повинні бути негайно та ефективно розслідувані, оскільки є інформація, що правоохоронці, якщо і не брали самі участі в цих атаках, то нічого не зробили для їх попередження. Нам потрібне незалежне розслідування. Це потрібно зробити негайно, щоб не допустити такої ситуації, коли ЗМІ залякані до такого стану, що просто припинять виконувати свою роботу.
Огнянова додала, якщо Україна хоче зберегти репутацію країни з демократичними прагненнями, влада мусить негайно припинити всі репресії проти преси, які прямо порушують норми міжнародного права та міжнародних зобов'язань України.
Of international internet service providers into a single service provider that could be very uh, easily.
У противному випадку, додала вона, на Україну чинитимуть тиск як західні країни, так і міжнародні організації. Про погіршення стану свободи преси в Україні у своєму щорічному індексі зазначила і неурядова організація «Репортери без кордонів». Наталія Леонова, «Голос Америки».
Українські юристи, які захищають журналістів, нерідко самі стають об'єктами переслідувань державної машини. Так вважає наш сьогоднішній гість, член Американської спілки адвокатів Івана Білич. Вона зараз на прямому зв'язку з нами з Нью-Йорка. Пані Івано, вітаю нас, вас в нашій студії.
Доброго дня.
Пані Івано, ви співпрацюєте з українськими юристами, які представляють інтереси адвоката Віктора Смолія, який опинився, як ми знаємо, за ґратами після того, як захищав журналіста Андрія Дзиндзю. У чому суть цієї справи і чому е, юрист сів за ґрати?
А, так, ситуація з Віктором Смолієм а, надзвичайно сумна, оскільки а, існує позиція, що адвокат Смолій затриманий за свою активну а, юридичну практику і те, що він представляє журналістів та громадських активістів. А, на превеликий жаль, а, на кожному кроці даного процесу були здійснені величезні правопорушення і порушення не тільки національного законодавства і конституційних норм, а також міжнародного законодавства. Легендарним стало рішення від двадцять першого січня Дніпровського районного суду про те, що потрібно продовжувати утримати Смолія під арештом, оскільки він адвокат і знає норми кримінального права, кримінально-процесуального права і зможе це використати для своєї користі. Тобто фактично суд сказав, що це злочин бути адвокатом. А, відповідно, а, також нещодавно суд шостого лютого вирішив, що він не має юрисдикції, але незважаючи на це, а, вирішив залишити Смолія під, під вартою. І ми, як всі розуміємо, що тримання під вартою – це найбільш суворий, суворий запобіжний захід, який позбавляє людини прав і свобод.
Пані Івано, європейські політики радять українцям звертатися за допомогою до юристів і захищати свої права у суді. Чи мають можливість юристи насправді працювати в Україні?
Це дуже, це, це дуже складне запитання, насправді, і а, характер, таким найкращим поясненням цього буде заява, яку зробила голова Національної спілки адвокатів, яка після а, подій В суді з Віктором Смалієм принесла офіційно вибачення за його поведінку, тобто цим самим порушивши принцип невинуватості а, людини. А очевидно, адвокатура повинна бути а, незалежною, так само як і судді повинні бути незалежними. І ми бачимо, ми є свідками абсолютного колапсу судової гілки влади.
Кажуть, що е, судова система не працює в Україні і вона повністю зламана. Але, як на вашу думку, це продиктовано тим, що судова система регулюється недосконалими законами? Чи це проблема особистостей, людей в мантіях, які сидять і просто не хочуть виконувати свої обов'язки?
Я думаю, що це е, обидві сторони медалі. Я думаю, що люди хочуть робити свої, виконувати свої обов'язки, але система настільки вже звикли робити те, що не потрібно робити, це раз. І вже давно існувала думка, і я підтримую цю думку, що судді повинні поважати в першу чергу самі себе. Тобто все, звичайно, починається з кожної людини, зокрема. І я не знаю, наскільки офіційно, але сьогодні прозвучала така новина, і я не знайшла підтвердження поки що офіційного, що декілька тридцять суддів подали у відставку. І ми також чули про те, що подали у відставку офіційно суддя, суддя Оболонського суду. А, тобто, очевидно, багато суддів не подобається те, що на них здійснюється тиск від виконавчої гілки влади. А, і очевидно, що виконавча гілка влади а, має більше влади, ніж інші а, гілки, і створений абсолютний дисбаланс між гілками влади.
У нас буквально залишилося тридцять секунд. Чи вважаєте ви, що адвокати, юристи можуть об'єднатися в якісь такі ініціативні групи і самі почати захищати свої права, щоб принести повагу до своєї професії і встановити таким чином верховенство права в Україні?
А я, я думаю, що це їхній прямий обов'язок. Я думаю, що вони повинні відстояти честь своєї професії, і, і те, це саме те, що вони повинні робити.
Дуже дякую, дуже дякую, що ви прийшли до нас в студію. Я нагадаю, що на прямому зв'язку з Нью-Йорка була адвокат Іванна Білич.
Дякую.
Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Олімпіада у Сочі в розпалі. Західні журналісти, захоплені на початку ігор обговоренням побутових проблем в олімпійському містечку, сьогодні, здається, сконцентрувалися на висвітленні ходу спортивних змагань. На другий план також відійшло обговорення контроверсійного питання прав сексуальних меншин в Росії. Досі жодних проблемних моментів через це питання на Олімпіаді не виникало. У Сочі навіть працюють два гей-бари, до яких навідався кореспондент «Голосу Америки». З їх сюжетом знайомить Олексій Кузьменко.
Картини жорстоких побиттів геїв у Росії облетіли весь світ. Чого світ не знає, так це що Україні Путіна загнане у підпілля гей-культура зберегла себе. В Олімпійському Сочі працюють два гей-бари. Один з них – «Маяк». Минулого тижня мер міста Анатолій Пахомов заявив, не вірить, що у Сочі є геї. У «Маяку» ж протилежної думки. Клієнтів тут вдосталь.
Я считаю, что
Немає у Росії гей-спільноти, є лише геї.
Він каже, що йому невідомо, щоб у місті діяли скінхеди, такі як сумнозвісний Тесак. Сочі – це ліберальне курортне місто. Геї тут не мітингують. Нагальне питання – примирення зі своїми родичами, а не гей-паради.
если даже на сегодняшний день.
Якщо на сьогоднішній день ви можете навіть подати заявку організувати гей-парад, то є спеціально відведені зони, гайд-парк. Але думаю, що на парад не прийде жоден гей. Ми навіть опитування проводили, ніхто не захотів брати участь. Геї не готові відкрито заявляти про свою ідентичність. Причини для цього різні. Їм ще треба батькам зізнатись, самим собі провести міні-гей-парад дома. Ось що їх турбує, якою буде реакція батьків та друзів.
Гадсон Тейлор очолює організацію «Спортсмен-союзник», яка ставить за мету покінчити із гомофобією у спорті. Він каже, атлети геї на іграх у Сочі не говоритимуть про проблеми з п'єдесталу пошани.
And I would say that many of the athletes that
Чимало спортсменів, з якими ми працювали, говорили, що бояться, що вони заявляють про свою позицію надто красномовно.
a real fear of being too vocal heading into the games, right?
Вони бояться, що якщо говоритимуть правду, то не зможуть сконцентруватись власне на спорті, на достойному виступі за команду країни.
There is a fear that that really talking about how they really feel about may in some way negatively impact.
За кілька днів до відкриття Олімпіади Путін заявив, що у Сочі будуть раді геям, але є одне але.
Мы никого не запре...
Ми нікого і нічого не забороняємо. Ми не затримуємо людей на вулицях, нікого не притягуємо до відповідальності за стосунки, на відміну від багатьох інших країн світу. Тому почувайтесь вільно, тільки лишіть у спокої дітей.
Тож і живе гей-культура у підпіллі, подалі від очей. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.